Кажуть, алкоголь сприяє замерзанню. Кажуть, п'яні швидше замерзають. А я кажу, це міф, вирваний з контексту. Бо якщо ти трохи випив в одязі і контролюєш ситуацію, алкоголь може допомогти. І людство це знає давно. Згадайте арктичні експедиції, фронтові історії, зимові рибалки. Невелика чарка не для ейфорії, а для тепла. Люди не дурні. Вони не пили, щоб замерзнути, вони пили, щоб зігрітися. І так, насправді це працювало. Що каже нам наука? Мовляв, алкоголь розширює судини і тепло з середини тіла йде до шкіри. Що кажу я? Коли ти в одязі, це тепло не втрачається, а затримується. Адже ж сам алкоголь метаболізується з утворенням тепла. Так, це не термогенез, але це енергія, це кілокалорії. Подивіться на любу етикетку до алкогольних напоїв. Там є калорії. 1 грам спирту – 7 кілокалорій. І якщо ти не п'яний, ти їх використаєш з розумом. Це не алкоголь сприяє замерзанню, цьому сприяють втрата контролю, ейфорія, сон. Людина перестає рухатися, не реагує, не шукає, як справді зігрітися. Я не закликаю пити, я закликаю мислити. Невелика доза алкоголю – це не злочин проти терморегуляції, це інструмент, який може допомогти, якщо ти контролюєш ситуацію. Це як знеболювальне, воно не лікує причину болю, але воно дозволяє тобі діяти, рухатися, думати. Алкоголь те саме, він не усуває холод, але він може тобі дати час, щоб ти сам усунув причину замерзання. Моя позиція – це не сліпе слідування міфам, це мислення, контроль, досвід. Ти не просто виживаєш, ти керуєш. І алкоголь – це не ворог, це тест на твою свідомість.